Оцей же день, але ввечері. Накормив сьогодні хижаків, думаю, кину от голубів трошечки, ну, які не називаються зимові. Кину голубів, які ястреба, так би мовити, не дуже й знають. Ну, ви знаєте, 20 хвилин, можливо, а все спокійно. Всі живі, здорові. Ну, ці голуби, бачите, ястреба не бачили, не знають і не розуміють, що це таке зима. Вони відчули такий маленький настрій, вітерець. Я їх підкинув, то вони трошки піднялися. Ну, це так, подкидушка. Ну, що я демонструю? Я демонструю, щоб ви розуміли, що методика голуба робить. Їхні брати-сестри зимою вилітають, як ви бачили як, бережуть себе. А тут, якщо прилетить зараз, не дай Бог, любого зніме, він і не дьорнеться. І не дьорнеться ніхто. Так що пів стаї літає ось так, а пів стаї літає так, як природа пише їм вижити. Ну, ці польот не покажуть. Якщо мало практики за спиною, ніхто з спортсменів не покаже ніякий результат. Абсолютно. Ну, по-перше, зараз вітер такий несприятливий. Ну, слабенький дуже. Слабенький зараз вітерець. Ну, добре, хай. Зараз ці сядуть. Я за того переживаю. Все наліталось. Все вже, йдуть на посадочку. Той ще там. А ці вже все. От вам і польоти, бачите? Подкидушки. Якщо я буду їх. А це ті, що там он прилітають, я кидав з вулиці, тут деякі там сіли на сусідню хату. Перельотчики називаються. Там іще сидять деякі. Ну, потихеньку ставлю на крило лінтяїв. Зокрема. Воно, і ще один іде, бачите ось.
Це називається подкидушки вечірні. Ну, приходиться сьогодні любуватися подкидушками. Приходиться сьогодні любуватися подкидушками. Ось ще один, подивіться. Бачите? Бачите? Ну? Та вони сиділи на сусідньому. Ну, десь через дві хати сиділи. А? Нічого, нічого. Оце будуть зимові голуби. Ті, що там сіли, вони прийшли додому, то будуть зимові голуби. Ви знаєте, трошки починає опускатися. Ну, літає він, звісно, капітально. Зараз буду визначати, хто він такий. Я кинув там їх штук 6, по-моєму, чи 7. То всі сіли, а цей, бачите, задерся все. Ну, я скажу, що він почав опускатися, бо я кинув ось двоєчку маяків йому. Це зимові голуби, сині такі, чергові в мене. Та що ж це таке? Тихо, тихо. Чергові голуби, оці двойка. Я їх кинув, думаю, ну підніметься, то підніметься, бо вони сьогодні вранці були на війні, так сказати. Тихо, тихо, тихо. Ну ось поки десь півгодинки, можливо, то поки нормально все. Так, по дереві стукає. По дереві стукає. Ну, ці так не дуже високо, а той голубіна. І ви знаєте, я вам що скажу, він там не стоїть. Він там не стоїть. От чого? І він, бачите, розкритий. Значить, там що вітру немає. Там нема вітру. Я так визначаю, що там нема вітру. Трошки він бродить. Але це не його не вибраковує. Бачите, зовсім хвіст розкритий, там немає вітру, мабуть, взагалі. Ну, туди залізти без вітру на ту висоту, я вам скажу. Попробуйте ще, да? Дивіться, як високо. Так, ну ці двойка все нижче. Ви знаєте, вони теж підброжують. І гляньте, вони розкриті. І той голуб, і той голуб розкритий. Не вистачає, мабуть, там вітерця. Не вистачає там вітерця їм. Бачите, хвостики всі розкриті. Це перший.
Бродять голуби. Ну, аби тільки сіли. Бо діло вже до вечора, оце бачите вже. Діло вже до вечора, вже захід червоніє так відчутно. Ну, будемо надіятися, що все буде добре. Будемо надіятися. Шукаю, шукаю очима. Ага, бачу, бачу. Бачу, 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 бачу. Над тими двома. Це двоєчка ця ось. Не стоять голуби, ви знаєте. Де ж той? І той не стоїть. А і треба показати, де йти на рекламу, бо трошки камера замерзла. І вже темніє. І вже темніє. А ну. Піймай. О, піймав. І вже темніє. Все. Все, буду чекати. Буду чекати. Так, ну ось з нижніх сідає. Ну, це другий сідає, перший вже сів, я вже не знімав. А той, що був вгорі, я його, ви знаєте, і не бачив. Це вже сідає той, що трошечки довше побував в небі. Да. Халатний за халатністю. Ну хто міг подумати, що він підніметься? От хто? Взяв в руку, думаю, підкинув на подкидушку. Вітерець взагалі ніякий, такий єлі-єлі, велю-велю. І воно взяло і пішло вгору. Це вже сідає ось. Теж дратується. А то я от очі в небі, і я його шукаю, і я його не бачу. Я не бачу. Ну так буває інколи потрапляє мені на очі. Чи він в тих хмарах, чи він десь відходить. Я не знаю. Як коментувати, я не знаю. Це все, це й дома. Ну це зимові голуби. Вони вже пройшли дуже багато вже випробувань. Так що це зимові голуби. Ви знаєте, не бачу я. Я не бачу.
Ну що, залишиться зараз закрити будку, вольєр на вхід і чекати. Якщо не сьогодні ляпне зараз вночі, то завтра вранці. Якщо його не підсепе хижак, тому що вранці, як правило, шансів повернутися додому це дуже мало. В таку пору. Давай, залітай, залітай, давай. Давай, залітай. Бачите, вони погано бачать вже. Полетів. Вже все, вони вже похарчувались. Так, ну я зараз ще останній раз в небо подивлюсь. І, мабуть, на цьому зйомка завершиться. Не бачу я. Не бачу. Все, ну, мабуть, вже все. А ось є, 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 є. Йо-моє. Бачу, не бачу. А він опустився трошки нижче. Ох ти дивися, добре, що я хоч не кидав трубку, кажу трубку. Не кидав камеру. Ох, то він ще сяде, йолки-палки. Ну, бачите, вже на вечір вже тиняється. Ще більше. Тиняється. Голуб. Нічого собі, він ще сяде зараз. Я вже його так мовчу. Мовчу, мовчу, бо це неблагодарна справа робить прогнози. Такі ризиковані. Ви бачите на нього? А я шукаю там в хмарах, а він ось метрів 300 над хатою. Давайте таки камеру виключу зараз, ось він. Ось він, ось він, ось він, ось він. Ах ти ж дивись, яка ти моя красавиця. Ай, ти ж моя красавиця. Ти бачиш? Ну це знаєш, що сірий рябохвостий. По вилках, да, чи ні? Ні, він рябохвостий, по-моєму. Хай сяде. Зараз я роздивлюсь його. Ти дивися, ну треба на нього звернути увагу. Так, пауза, поки пауза. Над хатою.